Всім привіт! Дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні покажу вам, як зробити фотозону з повітряних кульок на 5 років. В цей раз я купила підставки фонтани для кульок. Буду збирати їх разом з вами. Варіант без гелія мені здався бюджетнішим та многоразовим. Можна придумати безліч варіантів поєднання кольорів кульок, до того ж фольговані кульки можна використовувати декілька разів. Я замовила два фонтани, буду розбиратися, як їх складати. Бачу щось ще в коробці. Продавець поклав листівку з привітанням, дуже приємно, дякую. Частину кульок я знайшла в магазині «Аврора» і «Домовичок». Це набори кульок золотих та зелених. Ще знайшла тут прикольного папугу і кактус. Та по кількості на один фонтан мені не вистачило кульок, і я замовила ще в інтернеті. Зараз все покажу. Продавець поклав листівочку, дуже приємно, дякую. Тут же можна побачити назву магазину. Тут у мене в пакетику фольговані зелені кульки, а також кульки з паєтками. І повинні ще бути три зелені зірочки. І також цифра 5. Синочку дуже подобається Майнкрафт, тому я знайшла ось таку кульку Стів. Надуємо всі кульки. Роблю я це за допомогою ручного насосу. Фольговані кульки, до речі, їх можна і вручну, так би мовити, надувати за допомогою трубочки. Але я ось так тут роблю отвір і вставляю трубочку з ручного насосу. Так виходить, звісно, швидше.
Збираємо наші фонтани. Підставки мені нагадують, до речі, каністри. Наливаємо водичку. Тепер наша конструкція не буде хитатися. Розбираємо трубочки, тут вони різної довжини. Ось такі кріплення між центральними трубочками, і в них вставляти вузькі трубочки. Кріплення для кульок, з'єднуємо їх між собою.
Этими штучками для шариков та трубками.
Ставлю на підлогу, висота 160 см на 19 кульок, та можливо ще наростити, і тоді буде майже 2 метри. Спочатку я закріпила сердечко на вершині, але потім вирішила, що зверху буде папуга та кактус. Як сказав синочок, в Майнкрафті виросли тропіки. На дворі зима, а в нас тут тропіки. Подарунки я вирішила скласти у кошик. Перед цим замовила набір кошиків з натуральної лози, зараз вам його теж покажу.
Тепер покажу вам кошики поближче. Так, почну з маленького кошика. Ось такого він розміру. Дуже якісно зроблений. Мені подобається, буду робити декоративні композиції. Так, наступний кошик у нас ось такий. Зараз я їх дістану. Він трошки більший за попередній. Ось так можна порівняти їхні діаметри. Так. І наступні два кошика в мене, вони вже великі. Ось такий кошик. Тут трохи інша ручка, вона більш ширша. Ось так. І найбільший кошик, ось такий великий. Тут навіть можна зробити велику композицію. В інтернеті бачила, що дуже гарно оформлюють подарункові композиції. Якраз у синочка скоро день народження. Хочу зібрати якраз йому подарунок у цьому кошику. Якраз, я думаю, буде гарно.
Хочу ще задекорувати кошик під подарунки. Беру самий найбільший.
Ось цей кошик. До цього візьму ліхтарики кульки. Зараз будемо їх якось тут цікаво розміщувати. Не знаю, можливо, треба буде міняти батарейки. Зараз подивимося, як вони світяться. Ну, в принципі, вони світяться. Зараз розплутаю гірлянду та будемо оздоблювати наш кошик. Вирішила подарувати малому дитячий фотик, бо він любить всіляке таке фоткати та знімати відео, але використовує мій телефон. Але це незручно і тому краще окрема своя фотокамера. Швиденько покажу розпаковку, кому буде цікаво, залишу посилання на магазин в інфобоксі. Загалом мені сподобався фотік, класний для дитини, для її розвитку. В комплектацію входить зарядка, карта пам'яті 8 ГБ, захисне скло та набір наклеєк. Також сам фотоапарат в захисному чохлі і сама зарядка виконує роль ремінця безпеки. І другий подарунок – це конструктор типу Lego Technical. Він по віку наче рано ще, але збирати з татом в самий раз. Запаковую у подарунковий папір, оздоблюю стрічками і в кошик. Так і будемо дарувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, всім гарного настрою і до нової зустрічі!